Привітик! Сьогодні я розповім тобі одну річ, яка зможе радикально змінити твоє життя, та ти зможеш перейти на зовсім інший рівень. Я не психолог, я не духовний наставник, я просто людина, яка пройшла певний духовний шлях, кардинально змінив своє життя, і зараз я хочу просто поділитись деякими правилами, які мені дуже сильно колись допомогли та далі продовжують допомагати. Хотів би почати з того, що твоє життя – це твоє дзеркало. Те, що тебе оточує, це дзеркало твого підсвідомого. На твоєму підсвідомому приховані всі твої страхи, всі твої образи з дитинства, все те, що тебе дуже сильно болить, воно відображується в твоєму житті. Представ, ти пішов в магазин, накупляв куча продуктів, куча речей, повертаєшся додому, починаєш все розпаковувати і починаєш нарікати на всіх. На владу, на продавців, на друзів, на батьків, на всіх, на всіх за те, що ти купив то, що тобі не подобається. Звучить трохи як абсурд, але проведи паралель між цим та життям. Більшість людей іменно так і роблять. Вони себе оточують якимось негативом, оточують себе поганими відносинами, поганими друзями, поганою роботою, а потім починають на це все нарікати. Але ніхто не дивиться на це, як що це він створив, що він є автором свого життя. Всі постійно цю відповідальність перекидають на когось іншого. Так ось другий крок. Візьми цю відповідальність на себе. Візьми відповідальність, скажи: окей, все, що мене зараз не влаштовує, це створив я. Керівника на роботі поганого, погані відносини, поганих друзів, поганих батьків – це все створив я. Ось коли ти візьмеш на себе цю всю відповідальність, ти автоматично від життя достаєш пульт управління, і ти можеш помаленьку починати це змінювати. І твоє життя буде вже створюватись не за рахунок твоїх образ і страхів, а воно вже буде проявлятися так, як ти його хочеш, так, як ти його створюєш. Щоб це зробити, коли ти візьмеш на себе цю відповідальність, почни аналізувати своє життя, почни аналізувати життя батьків, почни аналізувати своє життя, почни аналізувати конфлікти. Все, що тебе оточує, почни це аналізувати. Зрозумій, наприклад, що в тебе вже п'ятий, десятий партнер, з яким ти постійно сваришся, ти не знаходиш з ним спільної мови. Зрозумій то, Подивись крізь цю сварку, подивись, що приховано за нею, яка емоція. Може, тебе не чують, може, ти не чуєш. Зрозумій, що тобі треба навчитись. Зрозумій то, що кожна ця сварка з кожним партнером, вона якби істина про одне й те саме. Емоція схована одна й та сама. І коли ти її відкриєш, коли ти зрозумієш, в чому була твоя лекція, що тобі треба зрозуміти. Коли ти побачиш життя батьків, що ти живеш за тим же ж самим сценарієм, коли ти побачиш, що щось в тебе вже повторюється 10-й рік поспіль, коли ти побачиш ці сценарії, тоді в тебе буде автоматично можливість його змінити. Інколи вистачить просто побачити сценарій, він пропадає з життя. Інколи ти будеш знати, ага, мені треба попрацювати тут і тут, щоб пропрацювати це в собі. Ти вже сам будеш тоді керувати своїм життям, і ти сам будеш вміти і знати, як його змінити. Щоб краще бачити ці сценарії, в мене для тебе є така порада. Візьми собі інформаційну дієту. Що таке інформаційна дієта? Давай уявімо собі, що ти цілий рік харчуєшся дуже шкідливою їжею. Фастфуди, кола, не кола і так далі. Що відбудеться з твоїм організмом? Я думаю, що тобі буде жопа. А тепер представ, що ти все життя харчуєшся цією їжею. Все своє доросле, осознане життя ти нею харчуєшся. Тільки це, якби зараз іде мова вже про інформацію. І все життя ти оточуєш себе якимось негативом, негативними новинами. Все воно якби це є твоя інформаційна їжа. Наша їжа йде для нашого фізичного тіла. Це є наша енергія. Інформація – це та ж сама їжа, але для нашого, наприклад, духовного тіла. І тут можеш мені сказати, або можеш подумати, окей, але дійсно мене оточує зараз багато негативу, що мені з цим робити? Я ж не можу його якби не помічати, він дійсно є. Я не можу себе обманювати, собі брехати. Так, це правда, і ти зараз правий. Але давай візьмемо ще одну ситуацію. Ідеш ти по полі, є чудова погода, світить сонечко, співають пташечки. Ідеш собі просто там по якомусь полі, по стежечці. І дивишся під ноги, а там майже на кожен крок куча гамна.
Лайна. Просто усипане ціле поле лайном. І тепер питання до тебе. Ти можеш пройти це поле і можеш центр уваги направити на сонце, на спів пташок, на ще щось. А можеш, проходячи це поле, звернути увагу тільки на це лайно. І тут вже якби залежить від тебе, куди ти направляєш свою увагу. Бо якщо я пройду і скажу, блін, то круто взагалі, мені так сподобалось, пташки співають, сонце світить, взагалі я в захваті від цього життя, кайф. Ти, наприклад, пройдеш і скажеш, бляха, там так воняло, там, не знаю, ледве не наступив туди, ледве там пройшов. І ти будеш правий, і я буду правий. Тільки, наприклад, проходячи цей шлях, я залишусь задоволеним. А проходячи цей шлях, якщо ти це будеш проходити, ти лишишся незадоволеним. І тут же питання до тебе, що ти хочеш вибрати? Ти хочеш залишитись задоволеним чи незадоволеним? І я правий, і ти правий. Але тут же питання вибору. Що ти вибираєш? Ти вибираєш позитив, чи ти вибираєш більше негативну сторону? Якось отак би це я хотів би пояснити. І коли ти візьмеш для себе цю інформаційну дієту, ти почнеш набагато ясніше бачити всю карту свого життя. Ти проаналізуєш життя батьків, ти зрозумієш, окей, чому я поступив так, окей, чому в мене були такі відносини, окей, чому я, наприклад, біжу за тою людиною, чому я втікаю від цієї людини, чому мене той дратує. Наприклад, от з цим дратуванням дуже теж цікава річ, можеш собі відслідкувати. Що тебе дратує в іншій людині? Це, як на мене, два пункти. Перший пункт – це та риса, яка в неї присутня, і вона також присутня в тобі, але ти пробуєш це сховати перед всіма, ти пробуєш це сховати перед світом. І друга сторона – та риса, яка є в цієї людини, але в тебе її немає, ти також її хочеш мати. І вона тебе, ця людина, дуже сильно дратує. І <clears throat> ще теж така, якби, порада. Візьми просто і кожен конфлікт, який в тебе в житті появляється, візьми його, трактуй як вчителя. Ця людина, яка тебе дратує, цей конфлікт, який тебе дратує, ця ситуація. Просто трактуй це як вчителя. Постав себе на рівень учня. Задай собі питання, окей, що ця ситуація хоче мене навчити? Що вона мене має навчити? І коли ти почнеш, поставиш себе на такий рівень, ти побачиш, як кардинально почне мінятися твоє життя, з якими темпами, і це тобі дуже сильно допоможе покращити твій емоційний стан, і взагалі потім з емоційного стану і почне проявлятися твоє реальне життя.
На кінець хотів би підсумувати, що візьми відповідальність за своє життя, подивись на нього як на дзеркало, проаналізуй своє життя, аналізуй кожен конфлікт, аналізуй кожну ситуацію. Задавай собі питання, чому мене ця людина дратує, чому зараз сталася ця ситуація, що саме мене дратує, яку емоцію я відчуваю. Аналізуй це все, і ти будеш доходити до кореня проблеми, Коли ти його почнеш бачити, він в тебе просто в житті почне пропадати, і в тебе самі ситуації почнуть розв'язуватись. Трактуй життя як, якщо віриш в Бога, трактуй його як Бог. Якщо віриш в Всесвіт, як Всесвіт, байдуже, в що ти віриш, зрозумій одне, що твоє життя – це любляча сила, яка безмежно тебе кохає, яка хоче тобі тільки найкращого, хоче тебе підняти на зовсім інший рівень, хоче тобі багато чого дати. Тут питання, що ти не вмієш взяти. Просто віднесись до нього як до безмежно, безмежно кохаючої сили, яка хоче для тебе всього найкращого. І зрозумій то, що через конфлікти вона тобі показує, де тобі потрібно ще допрацювати, щоб вийти на зовсім, на зовсім інший рівень. Якщо я тобі хоч чимось зміг допомогти, це просто безмежно круто для мене. Я тобі дякую за увагу, дякую, що дослухав до цього моменту. Гарного тобі дня!